Коти та собаки у роботах майстрів фотографії від класиків до сучасників. Частина друга. Я зібрала колекцію класичних котофотографій та знімків собак, зроблених упродовж двадцятого століття та на початку двохтисячних. Ось які вони, кицюні та собані, в об'єктиві від Брассаї та Робера_Дуано до Ромуальдаса_Пожерскіса та Дайдо_Моріямі. Собака у вікні, сімдесят дев'ята вулиця, Нью-Йорк, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. Фотограф Тодд Веб. Кішка та білий щур, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. Фотограф Уолтер Чандоха. Монументальний кіт, Рим, тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий. Фотограф Еліот Ервіт. Морозиво у небезпеці, Йонкерс, Нью-Йорк. Фотограф Вільямс Мілнарик. Королі вулиць, Манчестер, тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Фотограф Ширлі Бейкер. Собаки злі тільки коли їх на велосипедах не катають. Район Баттерсі, Лондон, тисяча дев'ятсот тридцяті. Село Шиботн, Норвегія, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий. Фотограф Ісмо Хельте. Телефонна будка з котом. Фотограф Мартіна Франк. Чорний кіт, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. Фотограф Ханнес Кіліан. Кріс та грамофон, тисяча дев'ятсот десятий рік. Фотограф Герберт Понтінг. Кішка-фотограф, тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Фотограф Джозефа Пайро. Із фотокниги «Ірландські мандрівники». Фотограф Ален МакУїні. Нью-Йорк, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Фотограф Джоел Майєровіц. Друзі, тисяча дев'ятсот двадцять перший. Кадр із зйомок фільму «З чорного ходу» Альфреда Гріна та Джека Пікфорда. Західнокапська провінція, Південно-Африканська Республіка, дві тисячі другий рік. Фотограф Пенті Саммалахті. Умивання, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Фотограф Дон Хонг Оай. Вінсент і Кіт, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий. Фотограф Віллі Ронні. Кіт грає зі своїм відображенням у зеркалі, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий. Автор Уолтер Чандоха. Заснув кіт, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Фотограф Чалонер Вудс. Париж, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Фотограф Елліот Ервіт. Кіт, який обожнює музику, підспівує господині у Вустері, Англія, двадцять третє березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Фото Бетман Джетті.
Кіт на одній із опор Сіднейського мосту зустрічає туристів в австралійському місті. Січень, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Фотограф Деніс Роу. Фотограф Джунко Нісімура. Фотограф Джон Дріздейл. Чистота – запорука здоров'я. Фотограф Курт Хаттон. Чорний кіт, Вальпараїсо, Чилі, тисяча дев'ятсот шістдесят третій. Фотограф Серхіо Ларраїн. На виставці собак. Фотограф Тоні Рей Джонс. На кастингу до фільму «Історії страху», Голлівуд, тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Фотограф Ральф Крейн. На прийомі у ветеринара, Париж, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Фотограф Марк Рібо. На прогулянці. Фотограф Джон Дріздейл. Спостерігаючий кіт. Фотограф Дон Маккалін. Натюрморт томата. Фотограф Димитар Лазаров. Партитура. Париж, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий. Фотограф Едуард Буба. Пес. Фотограф Крістер Стрьомхольм. Сплячий собака. Варанасі, Індія. Фотограф Мацей Дакович. Три кота. Фотограф Тоні Шнайдерс. Фотограф Антанас Суткус. Четверо проти одного. Фотограф Марк Штейнбок. Рибка та коти. Фотограф Пенті Самалахті. Любі друзі, яка з робіт майстрів фотографії вам сподобалася найбільше? Не забудьте поділитися своїми вподобаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски «Живої планети». До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.